Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви побачите, як можна виростити після озимого часнику кукурудзу. І ця кукурудза дозріла і тримається до самих холодів. Кукурудза була посаджена 12 липня, і за кілька місяців ви бачите, що дозріли такі качани повновісні, гарні, красиві і солодкі. Я проводив експеримент і садив кукурудзу в кілька строків: на початку липня, в середині липня і на початку серпня. А кукурудза, яка була посаджена в серпні, вона не встигла нормально розвинутися і була засуха, так що недоцільно садити в серпні кукурудзу. Тож розраховуйте 3 місяці досить для того, щоб мати уже дозрілі качани. А у кого є рослиноїдні домашні тварини, наприклад, кролики, то кукурудза – це добра вегетативна маса. Листопад місяць і останні молоді качани поїдає мій декоративний кролик. Для посадки беремо ранньостиглі гібриди, тобто сорти, які швидко дають вегетативну масу. Садимо на глибину 4-5 см, відстань між рослинами 15 см. Між рядками 60 см. Ділянка, посаджена 12 липня після озимого часнику, дала добрий урожай. А ділянка, посаджена після озимої цибулі 26 липня, дала слабий урожай і качани не дозріли. А посаджені в серпні рослини зовсім не розвинулися. Усю кукурузу я зібрав 12 жовтня, тобто до морозів, і краще зберігати її разом з бадиллям, і тому качани залишилися свіжими і в листопаді місяці. Де українською підтримуєте український контент, ставте лайк, вподобайку і підпишіться на канал.